Вітаю вас, шановні глядачі, мене звати Наталія і ви на моєму каналі, присвяченому рукоділлю. Сьогодні я розкажу вам про вишивку по дереву, яку я зробила цього літа, також у рамках гри від Комоду. Це ось такий брелок двобічний, який я вишила за набором від фірми Virena. Набор називається брелок триста п'ять триста вісім дріб два. У набір входить схема, заготовка, а також ось ці кільця і ланцюжок. Бісер я не здогадалася замовити одразу, коли замовляла набір, тому бісер замовляла на іншому взагалі сайті і просто на око. Оскільки тут використовуються три кольори, жовтий, блакитний і білий, то я і вибрала навмання. Блакитний у мене шістдесят три нуль п'ятдесят. Це ось такий гарний колір, він мені, до речі, сподобався. Він матовий, непрозорий. Так, матовий, непрозорий. І він гарно виглядає в готовому виробі. Жовтий у мене сімнадцять тисяч триста вісімдесят шість. Це перлинний бісер. Він також має певний контраст із матовим, матовим блакитним і матовим білим бісером, які використовуються в цьому, в цій роботі. І теж добре виглядає. А білий у мене перевірений вже в іншому процесі нуль три нуль п'ятдесят. Він мені дуже подобається, бо він також непрозорий і він матовий. Я вперше вишивала на фанері бісером одночасно з двох сторін. І я допустила помилку. Точніше, спочатку, як я тепер уже розумію, я почала правильно вишивати, але розпустила початок і почала знову, і вже неправильно. Я це зрозуміла, коли підходила до кінця.
Але <laughs> починати все заново вже не було ніяких ні сил, ні бажання. Те, що я допустила помилку, видно з того, що малюнок основний, центральний, він зсунутий відносно сторін цієї заготовки. Тобто, якби я правильно розташувала малюнок відносно рисочки, яка на заготовці є, виробник зробив позначку, де має бути, з якого місця починати. Не де центр, а з якого місця починати вишивати. Але ця позначка є, до речі, і на паперовій схемі, але вона дуже малопомітна, малопомітна, і я її, я її не помітила одразу. Ну, скажімо так, якось вишила, але я не готова повторювати цей досвід. А чому? Ну, по-перше, бо для мене вишивка на дереві була новою, я не вміла цього, мені довелося шукати, передивитися багато-багато роликів на ютубі на цю тему, як вишивати бісером по дереву, по дереву одночасно з двох сторін. По-друге, дуже велике питання все одно для мене залишається, це як закріпити нитку. Бо всі, всі дівчата, яких я дивилася, всі вишивальниці, рекомендують вишивати в дві нитки. Тобто скласти нитку в два рази, зробити вузлик, закріпити нитку саму на себе і вишивати. Потім, коли нитка закінчується, то знову треба робити вузлик. Через це, через те, що я використовувала такий спосіб закріпок, то в мене на ось цій умовно зворотній стороні видно, скільки тут вузликів і як вони негарно виглядають, вони порушують загальний малюнок бісеру, їх видно. Ну, мені це не подобається. Під кінець цієї роботи я вирішила зробити по-іншому. Коли в мене закінчувалася нитка, я її просто обрізала ножицями і подальшими рядами бісеру Зашивала її. Але зовсім уникнути вузликів мені не вдалося. Вони тут є і в верхній частині цього яйця, а в нижній їх зовсім багато. Ну, тобто, я не можу сказати, що двостороння вишивка бісером по дереву стала моєю, <laughs> боронь Боже, улюбленою. Ну, тобто, я не знаю, як зробити цю вишивку акуратною, а робити те, про що, що я буду постійно бачити, що буде чіпляти моє око, я не хочу. Тому навряд чи я буду повторювати цей досвід. Хоча, зрештою, я все ж таки оцінила позитивно схеми від Virena. Тобто я побачила під кінець своєї роботи, що все ж таки у них схеми продумані, але треба вміти їх читати. Мої експерименти у вишивці продовжуються, тому запрошую вас підписатися на мій канал, щоб бути в курсі подальших цікавих процесів. На все добре вам, успіху в житті і навчанні, і роботі, і всьому.